Також за 43-й тиждень по Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з COVID-19, було зареєстровано 6147 випадків захворюваності, що на 10% менше у порівнянні з попереднім тижнем. Також серед захворілих 91 випадок або 1,5% – це захворілі на COVID-19. Дітей серед захворілих 3742, що складає 61% від загальної кількості. Також було госпіталізовано 114 хворих, що складає 1,9% від усіх захворілих. Також, на жаль, було зареєстровано на попередньому тижні два летальних випадки від COVID-19 в Кременчуцькому районі. По одному випадку в Кременчуцькій територіальній громаді і в Горішньоплавнівській. Найвищі показники захворюваності спостерігаються в наступних громадах: Нехворощанська, Новоселівська, Мартинівська, Хорольська, Сенчанська та Опішнянська. До України приїхало 20 тисяч доз вакцини від грипу, і для Полтавської області з них виділили 900 доз. Вони вже приїхали до нас на Кременчуцький склад і будуть розподілені в найкоротші терміни, які можливі. Це, я думаю, наступний тиждень точно ні. Це, мабуть, тижнів через два. За 43-й тиждень 2025 року було щеплено 274 особи, в тому числі 189 осіб із груп ризику. Щеплення проводились в 11 громадах і найбільше щепилися в Кременчуцькій та Полтавській окремих територіальних громадах – 106 та 96 випадків відповідно.